Продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. З нами на зв'язку вишивальниця Оксана Лисюк. Вітання, пані Оксано.
Доброго дня.
Пані Оксано, хочемо поговорити з вами про День вишиванки, який ми сьогодні відзначаємо 18 травня себто. Зокрема, розкажіть про історію цього свята і чим воно особливе, і на що українцям варто звертати увагу і пам'ятати.
Ну, сьогодні я вітаю всіх українців, всіх вишивальниць з таким святом, бо це свято взагалі з 2006 року почало святкуватися. Це не так давно, але воно так дуже міцно закріпилося в нашому сьогоднішньому, в нашій свідомості. І свято це почали святкувати, наскільки я це знаю, це в Чернівецькому університеті. Одна із студенток це свято запропонувала вдягнути вишиванку, і її колеги, її одногрупники підтримали. І ось це свято започаткувалося саме з Чернівецького університету. Ось 2006 року українці дуже підтримали, сподобалася ця ідея. І от що четверга, навіть це в травні, це третій четвер травня, завжди святкується свято вишиванки. От, що потрібно зробити кожному українцю в це свято? Це взяти зранечку гарний настрій, помолитися, вдягнути вишиванку, в кого яка є. Ось, чи це на роботу, чи це в навчальний заклад, чи просто на прогулянку. І таким чином підтримати цю акцію і таким чином сказати, що ми українці, що ми підтримуємо своїх предків, свою націю, що ми ідентифіковані як українці. Бо вишиванка – це ж якраз і символ, і оберіг, і символ того, що ми належимо до нації українців, що ми підтримуємо наші традиції. І де б ми не були, в якому куточку світу, якщо ми одягаємо вишиванку, всі знають, бачать своїх, бо ми в вишиванці. Тобто це не тільки одяг, це не гарний одяг, це дійсно оберіг для кожного українця, який або власноруч виготовляється, або майстринями, які вкладають туди душу, або одягаємо вишиванки своїх предків. Ось це ще дужчий оберіг. І таким чином це свято святкується сьогодні в кожному і навчальному закладі, і в кожній українській родині, і за кордоном, де наших зараз дуже багато людей, які дуже сумують за Україною. Їм, напевно, це свято ще більш щемливіше і рідніше, ніж тим, хто тут зараз тут в Україні. Тому всіх вітаю з цим святом. Бажаю тільки, щоб ми продовжували цю традицію, щоб наші діти, наші нащадки не втрачали, а примножували.
Пані Оксано, ну я не одразу запитаю у вас про вашу вишиванку, про її особливості, чи ви її особисто вишивали, чи це, можливо, дійсно вишиванка ваших рідних, і що можна про ній прочитати, так би мовити.
Ну, я трошки продемонструю, якщо видно на камеру. Тут якраз є пташки вишиті. Цю вишиванку я підготовила навмисно на сьогоднішнє свято. Вона, бачите, в таких волошкових синіх кольорах, бо хочеться, щоб небо наше було отаке мирне, синє, спокійне. І сьогоднішні пташки весняні, щоб співали в кожній родині. Пташки – це символ родини, це символ сім'ї. І це не просто якийсь візерунок. Коли людина, коли вишивальниця, яка має багато досвіду, вона кожен хрестик, в кожну ниточку вкладає свою душу. Для сьогоднішнього свята я якраз підготувала ось таку вишиванку. Сьогодні це вона вперше вдягнута.
То ви самі вишивали її, так?
Так, так.
Угу.
Це вишивка, якраз машинна вишивка, але не комп'ютерна. Візерунок намальований власноруч. Ось вишивка гладдю і різними техніками. Вона не лише гладдю, тут різні техніки. Ну, вишивальниці, мабуть, більше зрозуміють, які тут техніки. Тут є гладь в розкол, і строчка, і бісерний шов, і звичайна гладь, і легка гладь. Ну, і ще є тут елемент мережки, те, що встигла зробити вночі.
Пані Оксано, а скільки часу вам потрібно було, щоб створити саме таку вишиту сорочку, і загалом від чого це залежить?
Ну, в першу чергу, це залежить від об'єму роботи. Якщо вишивки небагато, тобто вишивальниця придумала невеличкий орнамент, то це можливо зробити от професіоналу з досвідом буквально за один день. Ось. Але якщо орнамент великий якось у мене, і роботи багато, її треба ще зібрати, пошити, ну, це 3 дня такої максимально потужної роботи.
Пані Оксано, скажіть, будь ласка, дещо про елементи, які зображують українці на вишиванках, що вони означають, які сенси, смисли передають, що найбільше, власне, вишивають в різних регіонах України?
Ну, як я вже говорила, вишиванка – це оберіг для кожного українця. І це не просто гарний одяг, це символ того, що ми належимо до нашого народу.
І коли з'явилися вишиванки, ніхто не знає точно, але ну, як розкопки археологічні нам говорять, що в часи енеоліту вже появилися вишиванки. Ну, це ми зараз так називаємо вишиванки. Вони в давнину називалися сорочки. От наші предки їх називали не вишиванки, а сорочки, бо сорочка виглядала трошечки по-іншому. Ми зараз вишиваємо вишиванки такі короткі, під талію, до спідниці, а наші предки їх робили сорочками довгими, такі, щоб вони практично закривали все тіло. Ось. І такі сорочки появилися ще от в часи енеоліту, так говорять археологи. І по орнаментах теж різноманітні. Взагалі орнаменти використовують і колись, і зараз це і геометричні, і зооморфні, і рослинні орнаменти, також геральдичні орнаменти. Це, якщо так розказати вам, що люди зображали те, в якому середовищі вони знаходилися, що навколо їх, наприклад, було, яка рослинність, яка природа. І от в вишивці наші предки і відображали в орнаментах. Ну і що вони чим користувалися, якими знаряддями праці, такі вони відображали і на своїх орнаментах. Це і грабельки, які землеробство символізували, це і тваринок, вони хрестиком вишивали, і орнаменти квіток, рослинності, жита, пшениці, тобто те, що кормило людину, що її зігрівало, вона те і обожнювала, і теж вона відображала в вишивці. Технік теж дуже багато. В кожному регіоні техніка набувала якогось більшого популярності більшої. Ну, і це всім відомий хрестик. Хрестик вишивають практично по всій території України. Також є такий ще болгарський хрестик. І от ми вже знайомилися з нашими учнями, і ми їм розповідали, що він не просто так з'явився, цей болгарський хрестик. Це теж, коли наші предки знаходилися, це територія більш біля моря, і вони більш мали можливість мандрувати, і воно, чужа культура до нас теж заходила. І болгарський хрестик появився теж в регіоні південному більше, але до нас він зараз в сучасності теж дуже вкорінився і теж дуже часто ми використовуємо його.
Ось, дуже багато гладі різноманітної. Теж знаходить вона в вишивці себе в різних регіонах, вона буває різна. Також є ще такі техніки, як занизування, дуже наше відоме волинське. Ось на Волині воно дуже популярне. Ось, і наші предки дуже його полюбляли в орнаментах. От у мене вишиванка моєї бабусі, яка виходила, вона виходила заміж якраз у вишиванці, яка була вишита якраз оцією технікою занизування. Вишиванка дуже гарна, вона збереглася по сьогодні, ми її в родині зберегли. Ось шикарна вишиванка, яку треба дійсно берегти і відтворювати, передавати ці орнаменти нащадкам. Ну і також багато різних технік, це і низинка, і штапівка, і рушникові шви, ну їх безліч, безліч. Вишивальниці беруть для себе те, що найбільше люблять. І дуже багато вишивальниць, я бачу зараз навіть в нашому регіоні, і в Луцьку дуже багато на виставках бачимо, що ці... Так, щось ви мене...
Так, пані Оксана. Пані Оксана, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, вишивальниця Оксана Лисюк з нами на зв'язку. Пані Оксана, чи чуєте нас, чи ми можемо продовжити спілкування?
Так, чую.
Так, так, будь ласка, можете продовжити, так.
Ось, вишивки бувають різноманітні, і якщо така професійна вишивальниця або майстриня, вже можна назвати, вона, дивлячись на вишивку, може сказати, з якого регіону вишивка, з якого регіону вишивальниця або вишиванка. Бо і по орнаменту, і по кольору, і по техніці це як документ, як паспорт, можна зрозуміти, з якого регіону ця вишиванка. Тому наша Україна, ну, надзвичайно багата на вишивку, надзвичайно багата. І Волинь так само, якщо взяти по районах, ми дивимося інколи на святах, навіть недосвідчені вишивальниці можуть зрозуміти, з якого району, з якого регіону нашої Волинської області приїхав той чи інший колектив народний, бо традиції в кожному районі інші. Інколи буває, як я вже говорила, занизування дуже люблять в певному регіоні чорно-білий з крапленнями темно-синього. В інших регіонах Північного Полісся там люблять такі барвисті, квітчасті орнаменти.
Ось, тому різні матеріали і різні техніки, і різні кольори говорять про те, звідки, з якого регіону та чи інша вишивка чи вишиванка.
Якщо ви добре бачите наші вишиванки, то теж би хотіли, щоб ви прокоментували ці узори, чи наскільки вони поширені, наскільки вони популярні, чи ви десь такі зустрічали безпосередньо в ручній вишивці?
Ну, бачу на вас вишиванка блакитно-сіро-синя і барвистіша вишиванка. От блакитна дуже популярна, це геометричний малюнок, кольора теж блакитні такі, вони вже, бачите, усучаснені вас трошечки. Ось. Але з якого регіону я б не сказала, вже зараз дуже змішалося воно, бачите, дуже популярні вони стали, такі найбільш масове виробництво, тому з якого точно регіону не можу сказати. Ось. Але як для мене, ось вишиванка ваша, це, мабуть, більше центральної України. От вона мені більш до центральної України підходить. Слідує друга вишиванка, от з яскравіша, барвистіша, вона мені більше, напевно, тернопільська. От вона мені до тернопільської вишивки підходить.
Власне, волинська вишиванка.
Прошу.
Я запитував, чим особлива волинська вишиванка, які елементи передують, коли, власне, вишивають таку сорочку?
Ну, волинська вишиванка, взагалі вишиванка більш орнаментовим взором, де присутні ромби, де присутні трикутники, де присутні такі зірки. Це є волинська вишивка. Вишивають її червоно-чорним кольором, це така традиційна вишивка. Інколи бувають такі троянди орнаментові, теж це волинська вишивка, яка вишивається чорно-червоним кольором із крапленнями синього. Оце буде вишиванка якраз волинська. От у мене якраз за спиною це волинські орнаменти, зібрані Ольгою Петрівною Косиш-Драгомановою. Ось це якраз вишивка нашого волинського регіону. Це Ольга Петрівна зібрала оцю вишивку, яку от ми в навчальному нашому закладі зараз дуже вивчаємо, стараємося її в виробах десь вишити, повторити, колекції невеличкі з дітьми пробуємо робити. Ну і на сьогоднішній день у нас була така невеличка виставка, і, ну, як я зрозуміла по відгуках своїх колег, нам це вдалося.
Ну і на сам кінець хочеться, щоб ви прокоментували, чим українська вишиванка відрізняється від російської косоворотки. Знаємо, кілька років тому президента Володимира Зеленського та його дружину звинуватили в тому, що вони опублікували в своїх соцмережах фото, де були одягнені саме в російську косоворотку. Яка різниця між цими сорочками?
Ну, я можу сказати від себе, не можу коментувати там в дуже глибоких знаннях, там покрою або ще чогось, може, я не дуже компетентна в цьому, але наскільки я пам'ятаю, коли мій дідусь, а мій дідусь з Полісся, з північного Полісся, з Камінь-Каширщини, я сама родом, вони дуже до самої смерті ходили в вишиванках. Це були вишиванки на свято, дідусь до церкви, до храму ходив з бабусею. Ось, і вишиванки на будній день. І я пам'ятаю, що в дідуся мого вишиванка була якраз, як ви говорите, косоворотка. Це якраз був розріз чоловічої сорочки, вишитий трошечки не по центру, а збоку. Це якраз була косоворотка. Тому, мабуть, воно і в нас є, і було колись у предків. І, мабуть, той, хто робив цю вишиванку для нашого президента, напевно, десь теж в глибині, десь це бачив, і десь він це, ну, як сказати, по-простому відкопав. Ось, і вишивав цю вишиванку і покроїли саме таким чином. От, тому я ці вишиванки зустрічала своїх предків, справді. От, вони в побуті наших дідусів, бабусів були. Звідки вони в нас взялися на Волині, не можу сказати.
Дякуємо, пані Оксано, за ваші коментарі і роз'яснення. Нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами на зв'язку була вишивальниця Оксана Лисюк. Говорили про українську вишиванку та її значення у нашому житті. На все добре, пані Оксано. Тримаємося і ще раз зі святом вишиванки.
Всього доброго. Дякую вас теж зі святом.
Дякую.